І тільки безкаркасні диванчики ви можете зробити буквально які завгодно. Е, Це наш хід продажу в плані щось поміняти. От диванчик Тедді називається, і тут він іде два метри, можна робити меншим, можна робити більшим посекційно. Так само зменшується глибина. Якщо вам потрібна менша глибина, вона зменшується. Дуже класна моделька. І він у нас іде на зав'язочках, але можна робити липучки, можна зав'язочок взагалі не робити, якщо вони вам не потрібні. Тут все робиться індивідуально. Так само диванчик Проміс. Робили його кутовим. Е, у нас ось є кутова секція, прямо від нього можу показати. Міняли розмір, міняли товщину підлокітника, додавали додаткові блискавки, щоб подушки діти не відривали і не носили з ними по хаті. Тоже все, що завгодно. Та навіть банально ось диванчик е, Іванна. Тут багато чого міняти не можна, але у мене була клієнтка, в якої от реально обмежено місце, там сто вісімдесят сантиметрів. І диван двохметровий ми врізали до ста вісімдесяти, тобто на ньому буде так само зручно сидіти, е, зменшене місце для сну, звичайно, але якщо гості гарненько випили, то і їм і так піде. Тому, якщо шукаєте диванчик і треба, щоб він був якимось там дивним по розмірам, то безкаркасні меблі класно на це підійдуть. Каталог на сайті SOLOHA крапка ю а, доставка безкоштовна е- і доступні оплату частинами на п'ять платежів. В шапці профілю телефончик для зв'язку.